Жодного в офіційному статусі підозрюваного. Водночас слідство вже знає коло осіб, які можуть бути причетними до вбивства журналіста Павла Шеремета. Про це сьогодні повідомили Міністерстві внутрішніх справ. Скільки людей підозрюваних в підготовці і вбивстві журналіста, в поліції не уточнили. Сьогодні слідчі показали відео з людьми, які нібито кілька днів поспіль вели спостереження за місцями проживання і роботи журналіста. Валентина Доброта з подробицями.
Це відео з камер спостереження біля місця, де жив Павло Шеремет. На думку слідства, це не туристи чи випадкові перехожі. У кадрі постійно ті самі особи, які просто змінюють зовнішність. Вони слідкують за наявністю камер на прибудинковій території, могли також стежити за журналістом та планувати маршрути відходу. А за годину до вбивства на відео зафіксовано жінку у перуці та окулярах. Слідство ще встановило, звідки вона могла здетонувати вибухівку.
Расстояние от э, этого забора до места взрыва позволяет дистанционно привести э, в действие э, взрывчатку.
Обличчя людей на відео замазані, не оприлюднюють до їхньої ідентифікації. Частина відомих людей із списку підозрюваних, складеного слідчими, за даними поліції, вже за кордоном, головно в Росії і Білорусі, і натякають на російський слід.
Следствие не исключает версию заказного политического убийства, <clears throat> заказ на который поступил именно из Российской Федерации. В районе места преступления, в промежутке, близком ко времени его совершения, зафиксировано тысяча сто девяносто три соединения с российскими абонентами, после чего удивительным образом были локализованы и ушли на нет.
Павло Шеремет загинув торік улітку від закладеної саморобної вибухівки під машину його подруги, власниці сайту «Українська правда» Олени Притули. Вибухівка була з елементами протипіхотної міни керованої дії. У слідства, як і колись, п'ять версій, але головні – дестабілізація ситуації в країні та професійна діяльність Шеремета в Україні та поза її межами. Вивчають надруковане і рукописи.
Журналист Павел Шеремет в своих публикациях поднимал тему вербовки российской эф эс бэ украинских граждан для ведения диверсионно-дестабилизационной работы на территории Украины.
Павло Шеремет до роботи в Україні, де, зокрема, був ведучим радіо «Вісті»,
Прощаемся с вами до завтра.
і за версією слідства вів переговори з власниками щодо посади головного редактора, працював журналістом у Росії та Білорусі. Часто критикував тамтешню чинну владу. У його російському видавництві надруковано книжку про вбитого опозиціонера Бориса Нємцова, а також про війну на Донбасі, яка заборонена в Росії. Валентина Доброта, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.